Про розвиток медицини в нашій країні говориться багато. Так, сьогодні активно реалізовується медична реформа, основною метою якої є покращення стану здоров'я населення. Влада хоче забезпечити рівний доступ громадян до медичних послуг належної якості, тобто допомогти в першу чергу простим людям, які сьогодні часто потерпають від несправедливості та, як не сумно про це говорити, здирства з боку лікарів. Головним завданням в рамках реформи також є контроль за розподілом коштів, які повинні йти на реальні справи, тобто придбання ліків, сучасного обладнання, продуктів харчування для хворих, транспорту тощо. У цьому контексті хочеться розповісти про конфліктну ситуацію, яка нещодавно виникла навколо Роздільнянської районної лікарні. Головними постраждалими став колектив лікарні, великий та потужний. Минулого тижня медпрацівники та городяни зібрались на площі біля райадміністрації, аби закликати депутатів Роздільнянської райради не звільняти з посади головного лікаря.
Он в этом ни в чем не виноват. Наш главврач на своем месте. Так как бюджет ему дали, вот так он может и крутиться с ним. Вот что я могу сказать. Он на своем месте, он сколько строил, он сколько делал для больницы, для всех нас. И чистоту, и порядок, и санэпидрежим всегда. Ну все. Короче, я не знаю, чем.
Нам жаловаться не на что. Единственное, что вот они хотят лишить последнего, что в Раздельной осталось.
Я лично не знаю главного врача. Я просто слыхала, что у него большие заслуги. Вы понимаете? Большие. Я человек здесь новый, я только семь лет здесь живу. Но я вижу, что здесь делается.
У чому ж полягає конфлікт навколо районної лікарні, ми намагалися з'ясувати, вислухавши дві сторони. За словами головного лікаря Ігоря Бочкова, протягом двох років фінансування районної сфери охорони здоров'я скоротилось на дев'ять мільйонів гривень.
Причина э, как бы конфликта э, вот, райадминистрации и руководства больницы заключается прежде всего в том, что нету понимания в вопросах именно выделения денег э, финансирования центральной районной больницы. Э, И вот здесь э, мы даем свои предложения по рациональному использованию денег, по рациональному выделению денег для районного здравоохранения, однако они все не находят должного понимания со стороны руководства администрации.
Голова Роздільнянської районної адміністрації Олег Кураков підкреслює, що головний лікар не відповідає займаній посаді. Втім, головний лікар Роздільнянщини каже про недофінансування лікарні, а значить і незабезпечення потреб хворих. Він не один раз наголошував про це керівництву району. Тим не менш, ситуація розпалена до межі, а люди через конфлікт між медиками і владою бояться втратити роботу. Працівники медичного закладу теж скаржаться на відсутність достатнього фінансування. Так, через нестачу бензину автівки швидкої не можуть вчасно приїхати на виклик.
У нас две скорые. Бензина Нету. Вообще ни, никуда. По десять литров дают на сутки, на скорую помощь, на район. Разве это можно? В этих участковых больницах раньше выдавали хотя бы пятьдесят литров на месяц. Сейчас у них вообще ни капельки не дают. И одна скорая не может разорваться. У нас было сколько летальных исходов. Звонят с села Понятовки. М, э, парню тридцать лет, обморочное состояние, полностью в коме. Кинулись, скорая не может выехать, нет бензина. Звонят с, э, оттуда, от вас, с, с, да, да, женщина э, тоже в этом самом. Что? Куда? На чем?
Головний лікар Роздільнянської Ц Р Л Ігор Бичков сьогодні опинився у стаціонарі одного з одеських медичних закладів. Його самопочуття погіршилось через конфліктну ситуацію. Насправді, справу проти себе Ігор Бичков вважає сфальшованою.
К сожалению, это следствие этих стрессов, вот таких, э, как говорится, такого э, ну, напряженного, э, такой напряженной ситуации, которая создана, конечно, искусственно э, руководством нашей районной администрации.
На захист головного лікаря, який очолює медичний заклад вже двадцять п'ять років, вийшли активні містяни. Адже, на думку більшості, у Роздільній ще можна отримати належну медичну допомогу. І це завдяки очільнику районної медицини. Ігор Бичков впевнений, що медики стали заручниками ситуації з недофінансуванням. А коли він вказував на помилки місцевому керівництву і радив правильно розпорядитись коштами для рятування життя людей, його думки не дослухались.
При э, передаче котельной, которая находилась у нас на балансе, которая, которую мы финансировали за счет собственных средств, э, средства на тепло в этом году увеличились, по сути дела, на один и два десятых миллиона. Хотя эти деньги могли быть использованы на те же самые медикаменты, на те же самые ремонты, на то же самое улучшение оказания медицинской помощи.
Нещодавно в Роздільній невідомі розклеїли оголошення, зміст яких збентежив городян. У листівках було написано, що районна лікарня скоро припинить своє існування. Однак районна влада запевняє, це чергова провокація.
Было э, выгодно написать, развесить по городу объявление о том, что закрывают Раздельнянскую больницу. Еще раз заявляю перед всеми, это чистый бред, это, ну, я не знаю, как это назвать, это кощунство просто так, издеваться вот так над людьми. Давать им такую заведомо ложную информацию. Никто больницу в Раздельной не будет закрывать и не собирался ее закрывать.
Через ситуацію, яка розгортається навколо лікарні, питання припинення повноважень головного лікаря було навіть винесено на сесію Роздільнянської районної ради, але його розгляд перенесено. Тим часом, кому як не головному лікарю, краще знати про потреби мешканців, якість надання медичних послуг та забезпечення медикаментами.
Людина, яка стільки років рятувала життя, не може залишити свій колектив наодинці з проблемою, адже реформа для того й проводиться, аби призвести до покращення умов утримання пацієнтів, підвищення відповідальності медиків. До речі, сам Ігор Тимофійович напередодні сесії провів збори членів профспілки, у результаті яких сто п'ятдесят шість зі ста п'ятдесяти восьми роздільнянських медиків майже одностайно підтримали діючого головного лікаря.
У нас было до этого профсоюзное собрание. На этом профсоюзном собрании, значит, главный врач Бычков Игорь Тимофеевич сделал полностью отчет, что в прошлом году у нас с медицины сняли четыре миллиона, в этом году пять миллионов. Куда они ушли?
Я как э, руководитель сегодня неудобен главе администрации. Конечно, сегодня ставятся все вопросы, чтобы, э, так сказать, э, меня уволить. Хотя была проведена у нас конференция профсоюзная, на которой я поставил вопрос о доверии главному врачу. И большинство делегатов этой конференции, э, по сути дела, из ста пятидесяти восьми ста пятьдесят шесть, выразили мне полную поддержку и полное доверие. Я уже работаю двадцать пять лет в этом коллективе, и коллектив мне полностью доверяет.
Ігор Бичков очолює Роздільнянську районну лікарню вже двадцять п'ять років. За цей час він навчився грамотно розподіляти кошти, зумів згуртувати навколо себе колектив професіоналів. Саме тому сьогодні має потужну підтримку на Роздільнянщині.
Наш Игорь Тимофеевич работает у нас главным врачом уже более двадцати пяти лет. Э, За это время как бы у нас э, коллектив очень сплоченный, э, и это заслуга во многом Игоря Тимофеевича, потому как э, он умеет очень хорошо общаться э, с- ну, с сотрудниками, он э, ну, как бы хороший психолог, да, и он подбирает людей для того, чтобы нам было комфортно работать у нас в больнице. Потому что отделений много, людей много, мы должны правильно, как бы, ну, для того, чтобы б- получить хороший результат, поэтому он старается подбирать коллектив так, чтобы было комфортно всем. В больнице э, довольно хороший сделан ремонт. Э, Везде все отделения практически охвачены ремонтом, за исключением у нас осталось без ремонта это м, хирургическое отделение, там косметический ремонт есть, но вот такой более-менее м, ремонт, который уже похож на к- уже сделан по всем отделениям.
Руководство района добивается того, что прежде всего нужны люди, которые будут абсолютно послушными, абсолютно, как говорится, покладистыми, которые будут, несмотря на какие-то, так сказать, непродуманные действия, будут совсем соглашаться с руководством администрации.
Отож, справу не завершено. Наболіла проблема в районі продовжує розвиватись, але хочеться вірити, що медична реформа, яка зараз триває, покликана зробити роботу медиків ефективною та максимально прозорою, та у подальшому призвести до покращення здоров'я кожного мешканця регіону.